Він до нас прийшов під час війни. Закривай. Він прийшов до нас під час війни, і якщо це рушник пані Олександри Тіліженко, яку ми всі дуже сильно поважаємо, любимо і з нею робимо проекти, то подивіться, будь ласка, на цю красу. Це 4 метри жінка за 2 роки, Нікопольщина, уявляєте, вишила свою історію, от подивіться, да? Якби історію щасливої долі. Ну і якби, оскільки вона була вже досвідчена, якби життєво розумна, їй було 78 років, як вона почала вишивати, то а якщо ви придивитеся до двох птахів, вони однакові. Вони якби рівні за розміром і за опір'ям, ну тільки видно, що тут більше такі брові виразні у чоловіка і все, але клюв. У пташки чоловіка дзьобик, да, відкритий, а у жінки закритий.
Чорний.
От повірте, чому?
О, дітей.
Тому що вона вже розуміла, родина тоді щаслива, коли жінка прислуховується до чоловіка.
Коли мовчить жінка більше, так.
От як Господь є пастором нашої церкви, розумієте, так чоловік несе відповідальність більшу за свою сім'ю. Жінка залишається душею, а чоловік залишається відповідальним за всі справи, які є. І це розуміння, воно приходить тільки життям. Не коли ми вимагаємо від життя все, а коли ми розуміємо, що те, що ми маємо, це наслідок наших вчинків. Правда, неймовірно, да? І це, якщо ви глянете, от подивіться, у нас з другої сторони він однаковий. Це невідома майстриня, це проста бабуся з Нікопольщини. Представляєте? Взяла таке, да, вишила.
Філософія.
Да, філософія її життя. І коли це відбувається, то тоді народжується оце серце, розумієте, якби по факту. І серце тоді виростає оце все продовження далі роду.
Дивіться, Іван Олександрович стане конкурентом бабушкам, да?
Правда? Навіть вручну підроблено, ви бачите?
Бабка визиває.
Вручну.
Тому що я вишивав рушник теж.
О, а бачите, які
Бачили?
В якому класі?
секрети відкриваються?
В якому класі?
То кличе Сковороди.
А я в початкових класах
Да, ви що,
Так.
вишивав.
Боже.
Ні, так він зараз молодець, бачиш.
Так.
І вишив, так.
Оце така красота.
І вишив ні?
Ми збираємо ми людей і розповідаємо про одну річ, яку дістаємо з скрині. Її традиції, які були в наших предків, і як їх можна відродити зараз. От, наприклад, я особисто сама не знала, да, що макітру завжди дарували, коли створювалася молода сім'я, бабуся з дідусем. Чому вони це робили? Окрім інших подарунків, обов'язково була макітра, щоб коли онуки збиралися за столом, вони завжди згадували, що треба покликати родину.
От, а зараз стільки неймовірних макітер випускає українські гончари, ну, що це просто можна диво дивне. І чого б це не відродити, таку історію? І от кожного разу новий предмет. У нас було намисто, яким чином воно з'явилося, розвивалося, як колір змінювався, як переходило у спадок. І що ми вирішили? Ми вирішили наступний раз запросити ювеліра, майстриню з намиста і спробувати зробити власні намиста, поєднавши, от що мені залишилося від моєї бабусі, від моєї мами, від мене, зробити в одно для того, щоб потім передати своїй внучці. Це вже буде історія жінок нашого роду.